Вітаю, ви на каналі ТВі, це «Окрема думка». Сьогодні ми будемо говорити про останні зміни, які сталися в нашій країні. Ми дуже довго говорили про те, що мали би з'явитися нові обличчя, нові люди, нові герої. Аж раптом ніхто не сподівався, що вони з'являться. Я думаю, що два таких сучасника в нас сьогодні разом з нами. Ми будемо говорити з ними про останні зміни. Знайомтеся, Андрій Косенков, активіст самооборони, Євген Крилов, активіст самооборони. Я вітаю вас в нашій студії. І я хотіла би пояснити глядачам, чому ми запросили саме вас. У нас є невеличкий відеоролик. Я думаю, що дуже багато людей його вже подивилися. Але той, хто не бачив, зараз буде дуже здивований, коли побачить. Я думаю, що це був насправді вчинок, те, що ви зробили. Тому що ми дуже багато і довго говоримо, що мали би прийти люди, які поставили би владу на місце, або сказали би владі дійсно правду про те, чого не варто робити було би тут, в сучасній Україні, в 21 сторіччі. І виявляється, що цими людьми стали ви. Давайте ми подивимося цей невеличкий ролик, а потім продовжимо наше знайомство.
На самом деле нас немножко зацепило, как вы сюда въезжали. Охрана охраны, мы все понимаем, но мы хотим построить новую Украину, да, где не будет блатных, где не будет вот въезд общий у нас был там, вы ломанулись сюда, ну это такое.
Вы правы. Я с вами согласен.
Мы могли вас попросить это самое.
Я буду исправляться.
То есть мы хотим вам напомнить о кортежах и всем остальном, что мы люди в Украине и закон для всех абсолютно одинаковый.
Я с вами абсолютно согласен. Спасибо.
І ще одне питання можна?
Спасибо.
Дивіться, заїжджали ваші люди, я не буду казати хто, але
Это правильно. А скажіть, хто?
Пресс-секретарь Батьківщины.
ви всіх прес-секретар Батьківщини.
Пресс-секретарь
Ну, може хтось.
І говорить старшій людині в два рази, що ви гоніте.
сказала, что мы гонимо.
Я вам скажу.
Вибачте, ми не гонимо.
Вы ж помните, кто сделал эту революцию?
Она могла пойти пешком просто после этого.
Будем наказувати кожного.
Мы могли ее не пропустить.
Просто відношення до людей має бути хороше.
Тихо, пусть скажет.
Абсолютно вірно. І для цього,
Ви ще не при владі, а вже відношення таке, вибачте.
Украина без блатных.
Мы вам даем шанс.
і для цього ви стояли, ви боролися.
Не вы, а мы.
Ви, в
Да.
Вот вы так убьют.
першу чергу.
Богдан, ты знаешь, на чем мы?
220.
Да. Скажешь.
Ну, така була, власне, зустріч. Євген і Андрій зупинили кортеж. Поясню, що відбувалося. Зупинили кортеж, власне, Арсенія Петровича Яценюка. Ну і такий діалог між вами відбувся. Я думаю, що у влади зараз таке собі ейфорія. Вони думають, що це вже перемога, що вони здобули цю перемогу. Але чи насправді це так? Давайте ми почнемо з нашого знайомства, тому що, напевно, що в телебаченні ви вперше. Скільки вам років, чим ви займаєтеся і, власне, як ви опинилися серед цих бранців на Майдані?
Добрый день, меня зовут Женя Евген, да. Мне 33 года, я представитель, на мой взгляд, среднего класса украинского, потому что я работаю, у меня есть свой собственный бизнес, у меня есть дети, у меня трое детей, да.
Так. Троє, так, у вас троє дітей, не дивлячись так.
У меня три прекрасных дочки, и из всего этого мне есть за что сражаться в этой стране.
Так.
Добрый день, меня зовут Андрей, мне 29 лет, я женат, детей еще нет, работаем над этим.
Так.
Партнер в компании фирмы профессиональных услуг, уже 7 лет в бизнесе, то есть тоже подтягиваюсь к среднему классу.
Угу. Ви кияни чи звідки ви?
Да, я на самом деле я родился в Киеве, моя семья в Киеве с 55 года проживает.
Це питання до того, що насправді дуже було багато розмов про те, що приїхали чужі люди, спалили нам місто. Ну, я...
Ну, понятно, да. Я на самом деле могу назвать себя коренным киевлянином, потому что, в общем, мои родители с 55 года живут в Киеве.
Так. Угу. Андрію, а ви?
Я с Сумской области, город Шостка.
Ви чудово там українською, до речі, говорили?
Нет, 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 да.
Ні? Ти не ви були? Так.
Приехал на учебу, окончил КПИ юридический факультет и остался в Киеве.
Так.
Уже себя сейчас считаю киевлянином.
А де батьки ваші мешкають?
В Сумской области, город Шостка.
Вони там і залишилися, так?
Пенсионеры.
Пенсіонери ваші батьки. Вони спостерігали за всім, що відбувається. Я думаю, що саме батьки – це був такий чинник, який втримували дуже багатьох людей вдома. Але ви все ж таки, попри навіть батьківську заборону, зробили те, що ви зробили.
Юлия, ключевой момент. Вот вы сказали, что мы активисты самообороны.
Так.
Реальные, настоящие герои Украины, активисты самообороны были на Майдане.
Так.
Мы уже пошли как бы закрывать тылы, чтобы основная задача, о чем мы были в аэропорту на самом деле, это не встретить Арсения Петровича.
Угу. Угу.
Мы делали блокпосты для того, чтобы представители партии регионов не могли уезжать с Украины.
Блокпости, так, ми зрозуміли це. Але що вас тоді здивувало? Насправді ви поставили там ті кордони, які здолав кортеж Яценюка, і ви сказали, що ми будуємо нову Україну, Арсенію Петровичу.
Мгм. Да, я сейчас скажу, на самом деле, что нас удивило, это то, что кортеж Януковича, не такой большой кортеж из двух машин с охраной,
Яценюка.
Яценюка, так.
Яценюка, да, он проехал достаточно резво, выскочила сначала охрана, и в нынешней ситуации, когда мы, как вы сказали, строим, и я сказал, да, мы строим новую страну, хотим построить, и все к этому стремимся, то отношение к людям должно быть немножко другое.
Угу. Угу.
И если есть общий въезд для всех и есть выезд для всех, то через выезд заезжать не надо.
Угу.
Даже если вы очень спешите, то в данной ситуации давайте будем как все.
Ну, вас, напевне, будуть тепер сприймати як таких молодих ідеалістів. І таких людей дуже багато в Україні. Насправді, це чудово, що є люди, які вірять в те, що ці позитивні зміни, вони все ще можливі в Україні. Але є і ті, хто думають, нічого не здобудемо ми цього разу. Оце розчарування, воно вас не лякає?
Ну, разочарования были раньше. Я думаю, что мы сейчас уже готовы с ними бороться.
Так. Угу.
Потому что у меня разочарование было вот в период, наверное, с 6 по 13 год.
Угу.
Я стоял в 2004 году, и все мои друзья, мы стояли на Майдане в оранжевую революцию.
Угу.
И вот я был в оранжевой куртке, это у меня еще с тех времен, она сохранилась, да, я ее пронес через все это время как символ.
Трофей. <laughs> Так. Угу.
И в этой революции я тоже с 1 декабря я пришел на Банковую возмущенный тем, что происходило.
Угу.
И я, если честно, я не верил уже после вот событий после 2004 года, я не верил, что народ поднимется.
2004-го, да? Угу.
Но так как он поднялся в этот раз, то теперь у меня уже есть уверенность в том, что мы можем. И самое главное, теперь положительный момент, то, что политики видят, что может народ, и самое главное, народ теперь знает, что он может.
Оце те, що насправді винесли ми всі після 2004 року. Не треба розчаровуватися, не треба покладатися на самих себе. Можливо, з цього щось вийде. А чи вийде, ми поговоримо одразу після реклами на каналі ТВі. Залишайтеся з нами. Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка» на каналі ТВі. Сьогодні наші гості Євген Крилов і Андрій Косенков. Вперше ви на телебаченні, та? Ми привернули, власне, в нашу увагу ваша участь в громадській діяльності, і те, що ви зупинили кортеж Арсенія Петровича Яценюка, та далі була Юлія Володимирівна Тимошенко. Тому що закон єдиний для всіх. Це головний меседж, який, власне, ви продемонстрували, що цей закон має діяти для всіх однаково, якщо ви хочете жити в цій країні.
Елена, я хочу вам сказать, что вот пока это только как гасло.
Так.
То есть реально в жизнь воплотить это будет очень и очень тяжело.
Так.
У нас был еще более забавный случай, когда мы были вот на КПП, который больше иллюстрирует отношения там партии регионов, БЮТа.
Угу.
Для нас сейчас это не имеет значения. Ехал пресс-секретарь Батькивщины, девочка молодая, лет 25.
Угу.
И к ней подошел активист за 60 лет, просит предоставить документы. Она говорит: «Я пресс-секретарь партии Батькивщина, такое впечатление, что все в данный момент должны были стать на колени».
Угу.
Но он говорит: «Хорошо, пожалуйста, предоставьте документ». Она говорит: «Вы что, гоните?» И поехала дальше. В первую очередь мы вышли против вот этого беспредела, который творился и с нашей точки зрения, с моей, еще продолжает твориться.
Угу.
То есть произошла смена верхушек, но смена ценностей не произошла.
А как победить это?
Давайте пригласим Саакашвили, пусть нас.
Нет, на самом деле,
Саакашвілі. Ми думали, да, про це насправді, що якщо б запросити як кризисного менеджера Саакашвілі, він би впорався. Тим більше він навчався в Київському університеті. Тут, ну, принаймні так відпрацював би те, що все ж таки Україна дала йому освіту. Але, ну, це такі нібито жарти, але чому б ні?
Не, в каждой шутке есть доля.
Але є доля шутки. Та. Наскільки сьогодні ми можемо говорити про молодих людей? От ви молоді спеціалісти, ви спробували себе в приватному бізнесі. Ви, власне, ну, ви такі європейці сьогодні.
Тут, в самому серці Європи. І ми пригадали, чому ми згадали Саакашвілі, тому що я от хлопцям розповідала про те, що під час одного з інтерв'ю Саакашвілі запитав нас, журналістів, а чому ви не хочете, чому такі молоді люди, як ви, не хочете взяти на себе відповідальність? Я ж раптом виходить, що ви якраз ті молоді люди, які готові. Сьогодні Арсеній Петрович, я вже не знаю, чи то за покликом серця, чи то через те, що ви все ж таки його зупинили і справили на нього так само враження, як і на мене. Він сьогодні сказав, що новий кабінет міністрів потрібно формувати впродовж доби, включаючи в нього представників Майдану, нових людей. Зараз буде шукати Україна і український уряд. А як ви відчуваєте, є сьогодні молоді люди, молоді спеціалісти? Тому що насправді ми можемо говорити про кадрові перестановки лише за умови, що ми зламаємо цю систему. А якщо будуть приходити люди, які так само за старою системою будуть працювати, брати хабарі, давати хабарі, напевне, що навряд чи щось зміниться.
Я, на самом деле, очень много хочу сказать по этому поводу.
Угу.
Вы спрашивали, есть ли шанс у нас поломать эту систему. В принципе, шансы есть всегда и возможности. Вопрос, как к этому подходить. Первое, что многие говорят, и я в частности говорю, нужно начинать с себя. Вот мы сейчас активно в соцсетях распространяем заявление, что с сегодняшнего дня перестаем давать и брать взятки. Ну, то есть мы, как народ, перестаем давать. Чиновники, соответственно, перестают их получать и брать. Вот, ну и так далее. Нужно начинать с себя, быть культурными. Сейчас есть очень для меня лично болезненный момент, как и для многих. Прошла революция, она не прошла, это только начало. То есть прошел какой-то переломный момент, она переходит в новую стадию. Нам нужно сейчас следить за собой.
Угу.
Надо помнить четко, что демократия – это не анархия. Сейчас появилось уже ряд прецедентов, когда так называемые представители самообороны, но просто сейчас самообороной стала вся страна. И как-то.
Ну, у победы сто отцов, да, вы знаете.
Да.
Поражение сирота, тут такое дело.
Сейчас как таковая самооборона майдановская уже не в состоянии, наверное, контролировать. То есть организовались отряды самообороны в разных районах, и уже есть прецеденты, когда люди, скажем так, низкого культурного уровня творят там и в пьяном виде с оружием бегают, и пристают к милиции, ведут себя по-хамски.
Угу.
Надо не забывать, что хоть у нас есть к милиции много вопросов, но на данный момент это еще действующая милиция, и мы сейчас, пока мы ее не сменим, пока мы не проведем перезагрузку власти и системы, ряда систем, мы должны с ней действовать сообща.
Угу. Угу.
То есть и нужно оставаться людьми, уважать тех же представителей власти, пока они есть представители.
Ну, бачите, тут можна по-різному ставитися до цих людей, тому що я розумію, про кого саме ви кажете. Да? Це наша Україна, це всі наші громадяни. І бачите, те, що робила влада, нічого не робила. Впродовж цих 22 років незалежності, ну що, хіба що наші батьки зробили для нас? Вони дали освіту, вони дали можливість. Хоча я знаю, що дуже багато людей, які нічого не змогли дати своїм дітям, тому що весь час працюють і думають, як їх прогодувати.
Це означає, що влада мала би думати і про ці реформи, про реформу в системі освіти, але ви праві в тому, що ми мали би починати з себе, тому що, ну, це, напевно, що не президент Янукович, не прем'єр Азаров розробив з нашими ліфтами в наших будинках те, що там є зараз. Так?
Ну да, и титушки на самом деле, откуда они взялись? Это их же не из Африки привезли, это наши соотечественники, люди, которых воспитали родители.
Там. Угу. Ну, це породження, ми можемо говорити породження системи, але насправді цю систему роблять люди, так.
Но в то же время движение должно быть двухстороннее, то есть мы должны начинать с себя, но в то же время представители государства тоже должны двигаться в сторону народа.
Так.
А первые шаги, которые они принимают, закон о языках, да, он важен, несомненно, но это более популистическое решение, нежели решение вопроса, который сейчас тревожит простых украинцев.
Угу.
Никто, если посмотреть все выступления на Майдане, на каждом вече слово «люстрация» звучало, ну, каждые 2 минуты, это наверняка можно в записи все посмотреть.
Угу. Угу.
После пятницы, так называемой победы, мы этого слова не слышим ни от Тягнибока, ни от Кличка, ни от Яценюка. Поэтому давайте уже будем последовательными. И мы, как народ, берем с себя обязательство двигаться, скажем так, морально становиться чище, но без двустороннего движения со стороны институтов государства этого ничего не получится.
Мені здалося, що насправді Україна стала от просто іншою. Не тільки тому, що насправді виросла нова генерація, нове покоління відповідальних людей. А вас не здивувала промова Юлії Володимирівни Тимошенко? Як Майдан її сприймав?
Я на самом деле очень хочу по этому поводу сказать, что после встречи ее в аэропорту я поспешил на Майдан.
Угу.
Мне интересно было увидеть ее выступление вживую на Майдане, увидеть, как воспримет ее народ, потому что абсолютно разнообразные мнения. Есть люди, которые ее любят, есть которые откровенно ее не любят и так далее. Перейдя на Майдан, меня, если честно, ее речь впечатлила, произвела определенное впечатление, и люди, которые поначалу кричали «ганьба» и не хотели ее слышать, со временем успокоились и внимательно ее слушали.
Так. Угу.
Я надеюсь, что те негативные моменты, которые у нее были до тюрьмы, скажем так, сейчас
Угу. Так.
со временем изменились.
Ну, як же питання люстрації?
Жень, тут я с тобой не соглашусь.
<laughs> Так.
Я считаю, что Тимошенко, она лучше Януковича, но вопросов к ней очень и очень много, поэтому давайте предложим ей, например, там, должность почетного главы фракции «Батькивщина», либо еще подобную должность.
Так. Угу.
Пусть она консультирует, она будет идеальным консультантом, например, там, головы Державной податковой администрации, потому что она, с моей точки зрения, умеет собирать денежку.
Да, я
Поэтому опускать ее обратно к государственному управлению нельзя, потому что система ценностей у нее не поменялась.
Продовжимо одразу після реклами на каналі ТВі. Залишайтесь з нами, це «Окрема думка».
Це окрема думка. Ми сьогодні говоримо, власне, знайомимо вас з обличчями новими, відповідальними. Це громадяни України, це Євген Крилов і Андрій Косенков, активісти, які зупинили кортеж Арсенія Петровича Яценюка, який дещо порушив встановлені норми і правила перетину кордону в аеропорту Бориспіль. Ну і, власне, ми говоримо про те, якою буде Україна, тому що мені здається, що українці, які здобули цю, ну, поки що говорити зарано перемогу, проте виявилися готовими до цих позитивних демократичних змін, вони виявилися набагато кращими, аніж поки що є наша Україна. І тепер треба думати, якою вона буде за умови, що це перезавантаження, про яке ви сьогодні говорите, його потребує, власне, і українська влада. А ми говоримо про те, що у владі дуже багато, я би сказала, таких досвідчених політиків, але їхній досвід може зіграти і з нами також не дуже добрий жарт, тому що досвід цей не завжди позитивний. Наш колега Сергій Лещенко в своєму блозі пригадав, що насправді Юлія Тимошенко дуже відомий лідер і дуже багато палких прихильників в неї також це стале ядро її виборців, та воно в неї лишається.
Электро.
Однак ця система, в якій працювала Юлія Володимирівна, наскільки дозволить вона змінити нашу Україну?
В этом, конечно, есть проблема, потому что к ним есть ряд вопросов, да, и, наверное, у меня лично самый большой, каким образом они допустили, когда народ им дал власть в руки в 2004 году, они не смогли между собой договориться, и все это растеряли, потеряли доверие и пустили Януковича к власти, за исключением, ну, даже не за исключением, а невзирая даже на то, что было негативно в их поступках.
Так. Угу. Угу. Як зараз ситуація? Який настрій в активістів? Тому що є дуже багато зараз повідомлень про те, що, скажімо, колишній спікер Литвин пропонує збирати зброю протестувальників. У нас є багато зараз зброї, є ризик.
Это не по адресу.
Так.
Да, если честно, я лично оружие не видел.
Так.
Да, говорят много, что оружие есть и так далее, но в глаза я бываю достаточно часто на Майдане и ночью, и во время штурмов был, но оружие я не видел ни разу.
У який спосіб зараз співпрацюють між собою майданівці? Яка система координації? І які настрої? Чи збирається розходитися Майдан?
Нет, однозначно, что Майдан расходиться не собирается, этого ни в коем случае нельзя делать, потому что это еще не победа.
Угу.
Это только начало, у нас большой-большой шаг, большой впереди путь для становления Украины.
Угу.
Мое личное мнение, что Майдан вообще не должен расходиться еще не один год.
Да.
Да, на самом деле, пока не то, что машина запустится, пока она хорошо не заработает.
Потому что все должны помнить о том, что здесь произошло и что не должно произойти в будущем.
Угу. Угу.
Вот что самое главное.
Я хотіла би з вами торкнутися питання геополітики, тому що Україна дуже тривалий час зберігала такий статус країни багатовекторної. А тепер знедавна ми почали говорити про те, що все ж таки ми знаходимося в самому центрі Європи, і наш зовнішній вектор – це, власне, Європа, Європейський Союз. Сьогодні дуже мало вже згадую, що насправді ці перші протести з'явилися, коли президент, тепер вже можемо говорити, колишній президент Янукович не використав цей шанс здобути європейське майбутнє для України і українців. Але чи вірите ви в те, що ми можемо зберігати багатовекторність і надалі? Тому що зараз з боку Російської Федерації, напевне, що будуть зроблені певні кроки задля того, щоб всі можливі російські сценарії, про які донедавна говорили, і ми в цій студії також, і напевно, що люди на Майдані, вони будуть реалізовані. Те, що чільники, скажімо, Харкова повертаються, пан Кернес повернувся, це означає, що він не боїться якогось покарання. Це означає, що він готовий, можливо, до діалогу, я не знаю.
Не, ну Кернес, похоже, что хочет перекраситься. Вопрос в том, хватит ли смелости и последовательности у наших лидеров дать ему адекватный ответ. И вот когда, например, выступал Рыбак, выступал Ефремов, говорил о том, что мы всю ответственность перекладываем на президента, извините, это смотрится смешно. Один глава Верховного Совета, один председатель самой большой фракции в парламенте, поэтому я считаю, ответственность они не должны нести все вместе, поскольку сейчас вот в Фейсбуке очень активно шерится мем о том, что в 1945 году Геббельс вышел к союзникам и сказал, что его ввел в заблуждение Гитлер, и он просто выполнял его приказы, дальше он хочет строить свободную Германию.
Угу. Угу.
Это вот по поводу Кернеса. А моя точка зрения по поводу многовекторности. Нам нужно определиться, мы умные или красивые. Если Украина не такой игрок геополитики, которая может с точки зрения силы общаться с другими субъектами такой же международной политики. Поэтому, с моей точки зрения, нам нужен евросоюзовский вектор. Да, будет какая-то временная потеря экономическая от потери, от уменьшения объемов сотрудничества с самым большим торговым партнером России. Но для того, чтобы сделать шаг вперед, два шага вперед, иногда нужно сделать шаг назад.
Росія не готова, напевно, почути такі слова.
Это вопрос России.
Россия слышит то, что она хочет слышать, к сожалению. На самом деле я русский человек. У меня вся семья русская, мы по национальности русские.
Так.
У меня все родственники в России.
Угу.
В Киеве у меня только папа, мама и все.
Угу.
Вот. И я сейчас ощутил себя украинцем как никогда.
Угу.
И вот сейчас мне все, после этого видео, которое появилось в интернете, все мне звонят и говорят: ты герой. Я не герой. Сейчас я впервые могу сказать, что я патриот.
Угу.
Герои те, кто не вернулись с Майдана.
Вот это настоящие герои. Кто лезли под пули. Я, наверное, к счастью или к сожалению, я не знаю. У меня трое детей, поэтому, наверное, все-таки к счастью, я ни разу не попал на все самые сильные атаки.
Угу.
Как-то Бог меня уберег.
Ви звернули увагу на те, що, напевно, парламент трошечки не з того почав, та? Тому що помста не найкращий, власне, сценарій. Україна потребує реалізації певних економічних реформ, тому що ця економічна криза, від якої ми потерпаємо, її має хтось здолати. Ви відчуваєте серед тих людей, які були пліч-опліч разом з вами, є талановиті спеціалісти, професіонали, наскільки є сьогодні в Україні цей потенціал, готовність до змін?
Однозначно, что потенциал есть, потому что Украина, в принципе, очень умный, украинцы умный народ, умный, талантливый.
Так.
Посмотрите, сколько у нас художников, вообще деятелей искусств из Украины вышло, какая у нас научная вообще сфера была раньше.
Так. І політичних лідерів також у нас завжди було багато, тому що в Москві працювало дуже багато наших.
Да.
Днепропетровская лето все.
Так, Дніпропетровська еліта, та, згадуємо. Тепер ми розуміємо, чому президент Кучма сказав цю рокову фразу «Україна не Росія». От ми тепер тільки відчули.
И если пройтись по Майдану, посмотреть, сколько красивых и интеллектуальных европейских лиц.
Угу. Угу.
Вот, поэтому,
Дуже коротко, час наш, на жаль, спливає. З чого мала би почати оновлена українська влада? Якою ви бачите цю українську оновлену владу, ну і, власне, якою тепер буде Україна?
С моей точки зрения, полная перезагрузка власти, что я вкладываю в это понятие? В первую очередь, это запрет всем, кто был в государственной сфере, занимать дальше должности, на которых они пребывали. Смотрим на опыт Чехии, смотрим на опыт Литвы, смотрим на опыт Грузии. Движемся в этом направлении. Не боимся давать власть вчерашним студентам. Я думаю, потенциала у них очень много. Да, будут ошибки, но ошибки – это путь к победе. Ни в коем случае не оставляем ту систему, которая есть. Акцент основной на систему правосудия, вернее, сейчас левосудия, делать ее более-менее объективной. И на то, чтобы люди, которые раньше были власти, не перекрасились в другие цвета.
Риск есть.
Конечно.
да. Ну, я, в принципе, полностью Андрея поддерживаю, что нам нужны новые люди.
За кого будете голосувати на президентських виборах, можу запитати?
Пожалуйста, непонятно, кто будет выдвигаться, но если возьмем существующую систему и что будет парламентская президентская республика, поэтому президент больше будет как имидж, внешний имидж для, ну, того, что делается в Украине.
Так. Так.
Поэтому это должен быть узнаваемый политик. Мне лично импонирует больше Виталий Кличко. Почему? Поскольку он такой чуть свой парень, он искренен, он несколько косноязычен, но этим он и приятен тем, что он не говорит клише, которые присущи Яценюку, которые присущи Тимошенко.
Угу.
Я больше, наверное, даже склоняюсь, например, к Анатолию Гриценко.
Угу.
Тоже хороший вариант.
Так. Анатолій Гриценко, ну, але працював у владі.
Ну, працював Но я не знаю много людей, кто может сказать что-то плохое о нем.
Угу. Але ці люди, яких ви називаєте, вони завжди були відповідальними. Я сподіваюся, що наступна влада це буде за таким критерієм працювати в Україні. Саме за питання відповідальності ми будемо найкращими, тому що відповідальна влада – це означає демократична країна. Ну, власне, я познайомила вас з неабиякими героями сучасності. Я дякую за те, що ви були з нами. Євген Крилов, Андрій Косенков. Я дякую за довіру до каналу ТВі. Зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре. Я дуже сподіваюся, що це наша не остання зустріч.